І всім привіт, друзі! З вами я, Каркар. Сьогодні з вами тут, в Сендовчику я. І що сьогодні буде за відос? От як ви думаєте, що сьогодні буде за відос? От вийшов новий сезон, п'ятий новий сезон, і от бачите, обновили карту Провінція. І я рішив, що я пройду калібровку з вами у цьому відосі. Ну, е, точніше, я розділю його на дві частини, тобто буде два відоси через те, що для калібровки треба десять каток, одну катку, як ви бачите, я вже зіграв. Але дивіться, також я зробив у мене такі от е, в інвентарі обновочки, нож, е, ножики Dual Daggers Acid, я продав свої Tanto Restless, купив Dual Daggers Acid, дуже класні, мені вони більше подобаються, ніж Tanto Restless, тички класні. Ну і ще купив пі дев'яносто Упс, петушок Упс, бо в мене був там якийсь інший з колекції Dragon Rise. Ну, мені, в принципі, він не дуже сподобався. Ну, а Упс топовий. Упс топовий. Ось такий мій інвентар. Також купив берети, е, як ви бачите, і на Мак десять скінчик. Ось, я буду проходити цю калібровку на, на новій, обно... ну, не на новій, а на оновленій карті Провінція і на карті Sandstone. Е, тому давайте я би почав е, цю, це проходження калібровки на е, карті Провінція. Ну, карта Провінція, бо це оновлена карта, всі тепер тут грають, а Sandstone, бо це така карта класна. Давайте на Провінції почнемо. Ось, друзі, катка вже почалася, перший раунд вже почався, я на провінції за терористів. Я тепер першу пістолетку з беретами поіграю. Так, ну що, ідемо тоді на Б. Ідемо на Б, там пачку якраз наші заложили. О, є супер раундик виграний. Це супер, все чотенько. Е, перший раунд виграний. Ну окей, давайте тоді до другого раунду. Е, я візьму собі петушочок Упс, як завжди, броньку, ну і молік, як звичайно, молік, молік треба взяти. Е, у мене там статистика поки що така собі, тільки почався, якби, е, тільки картка, е, катка майже почалася тільки, уже дру-, тільки другий раунд. Так, на міду, о, Окей, на Б, походу, хтось є, там хтось молік кидає, туди щось не хочу суватися поки що. Вон на провінції, а, блін, я вже подумав, це якийсь К Т вийшов, а то з наших стерів. М так. Окей, дивіться, тут, там вже когось, блін, тут, коротше, челік double дав, противник double дав, double kill. Ну що, тут е, на Б цей челік, спачкер теж йде, бомбер теж йде на Б. Е, та йди ложиш ти бомбу на Б. Е, блін, убив їх. Ну, поки що один-один. Е, поки що тільки нічия. Так, окей, ми три раунди виграли, вони один. Я заложив пачку. Я один проти двох. Їх чотири, їх чотири, шість, один, челік вийшов з катки. <clears throat> Окей, давайте обороняємо пачку. Я, блін, надіюсь, я виграю. Ну, ми виграємо, блін, молік, молік кинули. У мене сімдесят хпшки. Е, бляха, убили. Походу задефу... Якщо мають дефузи, задефузять. І тут, блін, тут, блін, такі, типа, ну, походу, так, ми поіграли. Е, фігово у мене, фігово у мене оборона. <gasps> А, фі... Ні! Я не, я не очікував, що у них не буде дефузів. У них були все, е, точніше, що у них не буде дефузів, у них реально не було дефузів, і вони не задефузили пачку. Yes, ми виграли, саме цінний ігрок. Окей, калашик, греночки, е, бронічка. Все, погнали. Е, так, е, все, я вже на міду. І, о, мінус дав, там пачку вже вбили. Один проти одного. Блін, ось лиш би не проіграти, бо це вообще буде дуже фігово. На, ну, блін, проіграв. Ну, один кіл дав. Що зробити? Так, супер, ми вже за КТ, нам ще лишився виграти один раунд. Так, давайте. Окей, е, супер. Беремо гріночки, М чотири А один, спецназчик, все супер. Е, так, їх навіть двоє вже, блін, ну це от відконектилося, три челіка вже вообще за катку, нас четверо. Окей, е, ну тоді давайте. Я на Б, там всі, блін, пішли на А, я хочу обійти їх через Б. Але, блін, блін, там месіо. От, блін, якщо вони зараз виграють нас вчетвером, то це вообще, от, типа, двоє виграють нас вчетвером, то це буде, ну, типа, вообще фігово. Ну, е, нічого, стараємося. Е, так, їм там одного лишилося вбити. Все, супер! Перша каточка на сьогоднішньому відосику виграна. Е, супер. Шлях до калібровочки, можна так сказати, відкритий.
Окей, все. Е, друга каточка вже на сьогодні. Так, ми на сенстоунчику. Я за КТшка п'ять на п'ять. Все супер. Я на Б. Так, я як завжди з беретами, флешечку ще взяв е, заодно. Е, так, флешку в домик кидаю. Е, так, коротше, погнали. Ну, їх двоє, нас четверо. Е, думаю, раунд потащимо один, але е, уже заложив, успів заложити пачку на А. Е, той один челік чи хто. Ну, го, давайте. М, Ждіть, де цей челік? Спробую. Є! Ждіть! А! Там той челік убив. З юспіка, я думаю, я убив. Все, дифузія челіки пачечку. І все супер. Все класно. Е, так. Ну і все супер. Пачка задифужена. Перший раунд у нас. Е, так, окей, беремо флешку хаєшечку. Це вже половинка катки, для, ну, половина на дорозі для нас, для нашого виграшу. М, так, ну окей. Е, погнали п'ять на Б, там три йдуть на Б, один там навіть чотири, а один там пішов на А. Е, так, закидуємо, флешечка, хаєшечка, е, як завжди, е, молоту. Ну, тобто за спецназ це запалююча граната е, українською. Е, так, стоїмо тут в карманчику, бо там є челіки. Ну, фігово, тут у нас смачки, блін, там балкончику є. Зараз попробую, блін, його вбити. Кин... Кидаємо смачок. Є, супер, є, супер, є, мінус дав, все. Е, так, ну і вже затерів. І лишився тільки один раунд, затерів, і в цю каточку ми теж виграємо. Так, с, окей, смочки тут прям челіки накидали дофіга, Тьомочка Б. Е, так, блін, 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 лиш би не вбив. Танк, та йокали мене. Е, два на один. Я надіюсь, ми виграємо е, цю каточку. Ох, пачка заложена е, від нас. Там один челік, я вообще не розумію, де він є, де, де він сидить. Ем, ну окей, давайте. Ні, там є, там сьомки, сьомки. Супер, є, сюди. Друга каточка у нас в карманчику. Друга каточка у нас в карманчику, калібровки це вже третя каточка, бо я одну там був раз заграв. Ну окей, друзі, після каточки у мене є сто двадцять один серебра, я купляю боксик, Revenge, новий боксик. Давайте, хочу ем шістнадцять арканочку з патерном. Давайте відкриваємо, відкриваємо. Ну і як завжди, Спас Веспер Хейс. Ну, коротше, такий собі.
Так, ну що, друзі, опять на провінції. Я, як завжди, опять на провінції. Так, беру дифуза берети, дифуза обов'язково, бо челіки можуть пачку е, заложувати, і треба буде дифузити. Йду на Б, тичочки, класні тички. От, напишіть, якщо вам подобаються тички Acid. М, так, е, блін, поки, поки що нікого нема. Блін, там убив челік, убив. Е, йокали мене, давайте, давайте. Е, так, <clears throat> ну я, коротше, краще звідти утечу. Не хочу щось на міду битися. Ну, сюди можна піти, або на туди на сходи. Ну, окей, сюди можна піти закрисити, в крису вбити. Якщо це получиться мені, насправді, я не знаю, блін, я один лишився, їх чотири. Е, по ходу, як ще пачку заложили, то це, це походу, ми раунд перший програли. На Б, я думаю, або на А, не знаю. Ну, коротше, йдемо на Б. Е, бистрячком. Е, все, ну та, на Б пачечка. Там є челік. Твою, ну ні, мене вбили, ну ні, мене вбили. Так, ну, е, ми виграли поки що два раунда за спецназів, вони шість, останній раунд за КТ у нас. Хоча б ще третій раунд, е, раундчик потащити, я взяв М чотири. Е, М чотири, без броньки, без нічого. Ну, фігово якось. Ну, дивіться. Е, блін, там челіка завалили, молік кинули. Е, там пачкер якраз, там якраз пачкер іде сюди. Я би пачкера, от пачкера би було, було зараз в ідеалі завалити. Е, пачкера. Е, супер мінус пачкер, мінус пачка, мінус пачка. Два проти чотирьох. Е, блін, там челік завалив. Ой, блін, чи... Ой, давайте перезарядимося. О, блін, там челік, там челік, там челік, там челік, там челік, там челік, там челік. Мені, мені, мені піпець, мені піпець. Ай, мене зразу за вапочки чисто завалили. Та ну, ясне діло, ну ясно. Ну, звичайно, звичайно. Міняємо команду. Так. Е, ну, слухайте, лишився один раунд, щоб вони виграли. Це вже майже такий фінал. Похоже, ми програли, їх п'ятеро, нас четверо. Напевно, ми програли. Здається, мені, мені здається, що ми програли. Ну, але ще один би раундик затащити, це би було супер, дуже класно. Я не знаю, як вийде, мінус один. Флешечка на Б. Е, хз, чи там хтось є на Б? Ще. Ну, я пачкер, якщо що. Е, плентим пачечку. Все, окей, пачка запленчена. Тепер треба от просто класно її нормально захистити. Так, аби вона зірвалася. І тоді ми зможемо... А там вже вбили того челіка.
Тоді ми зможемо ще хоча б один раунд узяти. Це би було дуже супер, мені би це дуже класно, це би пішло дуже сильно на руку. Так, мінус челік. Лишається у них один, блін. Це класно, це класно. Пачка там ще чуть-чуть зірветься. Ну, я б не знаю, я лишаюся коло пачки, вдруг там ще челік. Є, йде, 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 йде. Супер, мінус дав. Ще хоча б один раундик е- ми взяли. Так, все. Е, може ще буде жорсткий камбек. Е, наступний раунд вже почався. Ще може буде жорсткий. Ну, ні, ну я ну, на який камбек я надіюся. Ну, окей. Одну каточку з двох сьогодні ми програємо. Так, ух, друзі, це вже четверта катка. Ми з вами на Сенстоуні за К Т. Пістолетка. Пістолетки починаємо. Е, так, як завжди, берети. Е, ну, поки що це мій любимий пістолет. Ну, як скажемо, новий, то прикольний. Ну, і навіть прикольний, патронів багато. Та ну ні, ну блін, я тут реально жорстко лоханувся у тій цьомці. Так, окей, вони вже виграли п'ять раундів, ми виграли три, ми програємо. Ну, і що ж ми будемо робити? Їх чотири, блін, навіть. Їх чотири, я М чотири беру. Ой, блін, я в, в кишеньку. Мінус, yes! Супер, мінус дав, мінус дав, мінус дав. Я би по ідеалі вийшов звідси, але я хз, чи там нікого нема. Блін, там на обходу є. Ну, я вийду і йду тоді е, через тут, через сюди. М-м, ось арка, мід. І челік, і челік, і челік. Давайте, треба вбити, треба вбити. Де він? Він в апартах. Yes! Мінус, мінус, мінус дав, мінус дав. Так, два мінуси поки що за каточку. Ми виграємо, ну, цей раундик ми виграємо, походу. Ще один челік лишився з етерів. Він, от цей челік, блін, кра... блін, він пачку заложив на Б. Фігово, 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 фігово. Погнали. М, тільки головне зараз, щоб ми виграли. І так. Е... Блін, челік в крису. Блін, тут челік вже в крису стоїть, це фігово. А вони ще з Б, вони заходять з цієї сторони. То, блін, ну ні, ну ні, ну серйозно, ну блін, ну челіки, ну тащіть, давайте, окей, го, давайте, тащимо, ну тащимо, ну серйозно, ну блін, давайте. Без е- жартів, давайте серйозно тащимо.
Блін, один челік. Та дефуйся ту пачку. Ай, він убив його, але ми проіграли раунд. Ну так, окей, беру що? Беру петушочка, беру бронічку, беру хаєшку і, блін, їм лишився якраз е, ще один раунд би виграти. У нас чотири. М, чесно, от не вірю вже в камбеки, але постараємося хоча б один раунд узяти. Е, у мене трошки пінг скаче. М, так, ну там. Ой, а блін, а як він мене вбив? Реально, я серйозно, він там. Ну, я хз. Ну, чесно, не знаю, читер, не читер, не буду казати, що читер, що читер, е, що ті, що читер, але хз. Ну що, тут челіки пачку заложили, не затерів, ще от, блін. Головне не програти. Два на два. Хз, хз, що буде. Е, реально, чесно, хз, що буде. Флешку зафлешили чела, це вже фігово. Якраз можуть. Блін, дефу... дефає, ну. Є, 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 давайте, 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 давайте. О, супер! Є, хоча б один ще раундик потащили. Це дуже класно. Це дуже супер. Е, беремо калашик, беремо хаєшечку. І погнали. Так, давайте. Е, окейушка. Давайте хоча б, може ще, от я не вірю, кажу, казав, що не вірю в камбеки, але якщо все буде класно, ми можемо постаратися взяти камбек. Е, флешанули трошечки, я в кишенці. Де там челік стоїть? Оу. Ось що з цього буде? Чесно, цікаво, що з цієї качки буде. Мо- Молі! Мене з хаєшки вбили. Блін. Ну, yes, ми виграли цей раундчик. Ще восьмий раунд виграли е, з пачки. З пачки раунд виграли. Е, такс. Окей. дев'ять дев'ять. Фух, я казав, що не вірю в камбеки, але камбек завжди може бути. Іду з міда. Блін, головне не проіграти. Головне не проіграти. Блін, блін, блін. Челік, він мене вже замітив і дав мені мінус. І два на три лишається. І здається, щось мені, що ми програли. Так, ми програли. Старалися камбечити, але, ну, на жаль, не вийшло. Ну, так, получилося, як получилося.
Так, друзі, ну і що? Остання на сьогодні катка. Беру е, файсік, п'ята катка на сьогодні. Беру файс сім, беру дефузи. Ну і погнали на Б. Чисто таким рядом ідемо, толпою йдемо на Б. Фух, не знаю, чесно, що з цієї катки вийде. Я надіюсь виграти, звичайно, надіюсь виграти. М-м- тому що ми і так будемо грати і наступну калібровку, але треба старатися підняти звання, щоб звання було супер добреньке, хоча б там сільвер, там хоча б тако. Ну, все, убили, дали мені мінус на міду. Е, окей. Фух, так, е, ну давайте. Один, два на один. У нас є шанс. Ну ні, ну блін, ну чого от постійно якась така фігня, що є більше ігроків і ми програємо. Ай, проіграли. Ну, перший раунд, це ще нічого такого страшного. Так, шість шість, можна вважати, половина катки, була зміна сторін, ми вже за терів. Фух. Є надія виграти. Поки що нічия. Е, є надія виграти, велика, звичайно, надія є виграти. Але треба постаратися. Я йду на Б. Е, напевно, блін, блін. Хаєшки знесли. Ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, дали мені мінус. Спецназівці дали мені мінус. І тут челіки на А уже. Такс, хух. Спецнази дев'ять, тери вісім. Ми за терів. Я не знаю, може виграє, може не закамбечі. Ай, ну блін, там челіка знесли. Не закамбечили, як ви бачите. Е, ну, в принципі, ні, в принципі, ще можемо закамбечити, бо є три на два. Ні, є шанс, є шанс, якщо два на два, два, вже два на два. Забираю свої слова назад, два на два. Е, це досить таке велика, досить така велика перевага. Пачкер на Б йде зараз. Клади пачку, шту, клади, клади ти ту пачку, блін. Челіку, давай, давай, давай. Так, окей. Пачка закладена. Е, так, е, два на два, два на два. Пачку ми зак... пачку терики заклали. Шанс є. Шанс, звичайно, є. Е, окей. Угу. Та ну ні, того челіка мінусанули. Обох челіків мінусанули. Челік уже там якийсь дефає. Ну, блін. Фух, ну, блін, жаль. Програли, челік задефав пачку. Ну, ось така на сьогодні це була остання п'ята каточка на сьогодні.
Ось така це була перша частина калібровки. Звичайно, буде й друга частина, де ми зіграємо вже чотири каточки, пройдемо до кінця вже калібровочку. Я зіграв е, сьогодні п'ять каточок. Як я розумію, три виграв, дві програв, бо м, одну я був до того зіграв, це було там на стрім, е, на тому, не на стрімчику, на відоську. Е, окей, ну дивіться, з М чотири я поки що найбільше вбив, бачите, як там за Керчика вбивав, з петушка вбивав. Ну, е, у другій частині калібровки ми вже нарешті так пройдемо калібровочку. Хух, е, і подивимося своє звання. Я хочу прям якесь класне звання, але таке. Ну, то зрозуміло, друзі. Ви бачили. Поки що можу вам сказати тільки пока, друзі, і чекайте нову частину. Продовження скоро.